Привіт! Вітаю на п'ятому тижні курсу біології. На цій лекції ти ознайомишся з відділом голонасінні. Вам часто трапляються голонасінні у повсякденному житті, адже до цього відділу належать ялинки, сосни та наша українська смерека. До речі, смерека – це і є ялина, причому вид ялина звичайна. Отже, почнемо із загальної характеристики відділу. По-перше, у голонасінних з'являється новий орган – насінина. Розмноження насінням має більше переваг, ніж розмноження спорами, оскільки зі спори гаметофіт формується тільки за сприятливих умов, а потім для запліднення необхідна вода. Насінина ж утворюється з насінного зачатка, для її формування не потрібна вода. Пригадайте, насінина містить зародок, а також невеликий запас поживних речовин. По-друге, назва голонасінні виникла тому, що насінні зачатки, з яких формуються насінини, лежать на лусочках абсолютно відкрито. Вони не захищені зав'язю, як у покритонасінних рослин, які ми розглянемо наступної лекції. Однак, згадайте, маточка складається із приймочки, стовпчика та зав'язі. Саме всередині зав'язі знаходиться насінний зачаток. У голонасінних квіток немає, а отже відсутня й зав'язь, тому насінні зачатки голі, тобто незахищені. По-третє, гаметофіти голонасінних мають надзвичайно просту будову. Вони не проростають в окремі рослини, а повністю функціонують на спорофіті. Четверте, для злиття гамет у зиготу абсолютно не потрібна вода. П'яте, в голонасінних з'являється головний корінь, який розвивається із насінини. У вищих спорових існували лише додаткові корені. У голонасінних з'являється потужна стрижнева коренева система. Пригадайте, вона виглядає таким чином. Ось потужний головний корінь, від якого відгалужуються бічні корені. Шосте. Стовбури голонасінних рослин значно міцніші за стовбури вищих спорових рослин, оскільки в голонасінних потовщення відбувається за рахунок деревини, а не кори. Тепер розглянемо життєвий цикл рослин відділу голонасінні. Принцип той самий: зі спори формується гаметофіт, а з зиготи – спорофіт. Почнемо зі спорофіту. Спорофіт – це потужне дерево. Всі ви бачили спорофіти голонасінних. На спорофіті мають бути спорангії. На даній схемі перед вами представник класу хвойні відділу голонасінні. Тому його чоловічі спорангії або мікроспорангії зібрані у стробіли.
А мегаспорангії, відповідно, зібрані в насінні зачатки. Однак це ще не кінець, насінні зачатки зібрані в шишки, відповідно, жіночі шишки. Логічно, у спорангіях формуються спори, причому різні. Пригадайте, існують рівно- та різноспорові рослини, голонасінні різноспорові рослини. У мікроспорангіях формуються мікроспори, а у мегаспорангіях – мегаспори. Далі, за класичною схемою, зі спори формується гаметофіт. З мікроспори формується чоловічий гаметофіт – пилкове зерно, тобто пилок. Часто пилок хвойних має повітряні камери або крилоподібні вирости для того, щоб краще поширюватись вітром. З насінного зачатка, тобто із зібрання мегаспорангіїв, формується жіночий гаметофіт. Жіночий гаметофіт голонасінних – це ендосперм з архегоніями. Далі відбувається запилення та запліднення. Пилок переноситься вітром і потрапляє до жіночого гаметофіту. Він потрапляє до шишок, де зустрічає привабливі насінні зачатки. Сперматозоїд запліднює яйцеклітину та формується зигота. У голонасінних подвійного запліднення немає. Отже, запас поживних речовин ендосперм залишається диплоїдним, а не стає триплоїдним, як у квіткових рослин. Однак голонасінні нікуди не квапляться, тому від моменту запилення до моменту запліднення зазвичай проходить не менш ніж півроку. Далі із зиготи розвивається спорофіт і цикл вкотре повторюється. Розглянемо деяких цікавих представників голонасінних. До цього відділу належать 6 класів, але я хочу звернути вашу увагу лише на декілька з них. Клас саговниковидні, родина саговникові. Ці голонасінні рослини схожі на пальми, та тривалий час ботаніки відносили саговники до пальм. Вони мають єдину нерозгалужену жилку, ростуть у тропіках і виглядають ось так. Другий цікавий клас – це клас гінкговидні, родина гінкгові. Родина гінкгові налічує лише один вид – гінкго дволопатеве. Ця рослина є реліктом. Релікт – це давня рослина, яка була поширена в попередні геологічні епохи і збереглася до наших днів. Зараз гінкго вважається священною рослиною в Японії та Китаї. У перекладі з японської гінкго – це срібний абрикос. Як ви бачите, плоди гінкго насправді схожі на абрикоси. Також ви вже знайомі із вельвічією дивною, рослиною, єдина пара листків якої росте все життя. Вельвічія дивна – це також голонасінна рослина.